Поговоримо далі з Сергієм Джерджем, це голова Громадської ліги Україна-НАТО. Добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, зміцнення цього щита НАТО в Європі. Бачимо такі перекидання авіації, авіагруп, оці патрулювання неба в Балтиці. Наскільки це серйозно? І насправді бачимо, що Путін намагався уникнути розширення НАТО, але насправді тільки це й спровокував.
Ну так, фактично Путін своїми діями, цією агресією потужною проти України спровокував те, що ті країни, які не думали набувати членство в НАТО, вони вирішили все-таки долучитись до Альянсу і таким чином захистити себе. Йдеться про Швецію, Фінляндію. Процес вступу цих країн до НАТО розпочався і він завершиться, звичайно, позитивно. Чи буде НАТО від цього сильніше? Ну, звичайно, буде, тому що якщо 30 країн – це певна потуга, і ми знаємо, що всі країни-члени НАТО, вони виробляють більше половини світового валового продукту, це більше мільярда населення і потужні армії в кожній з цих країн. Є, правда, одна країна, Ісландія, яка не має власної армії, там лише поліцейська система. Тобто долучення Швеції і Фінляндії однозначно посилить НАТО. І те, що сьогодні окремі країни-члени НАТО вислали свої ескадрильї винищувачів в Латвію, Литву, Естонію, в принципі, це продовження того захисту цих країн, який був і раніше, тому що ми знаємо, що в Естонії, в Латвії немає своїх військово-повітряних сил. Це маленькі країни, які там зорієнтовані там на інші види радіозброєнь. Тому в НАТО прийнято рішення, щоб інші країни, які мають потужні повітряні сили, військово-повітряні сили, вони будуть патрулювати небо, патрулювати кордон, східний фланг НАТО, фактично це кордони цих країн Латвії, Литви, Естонії. Так що в будь-якому випадку це посилення безпеки для цих країн.
Ну, але разом з тим, от можуть свідчити отакі перекидання, отакі зміцнення східного кордону, східного рубежа НАТО, що за якихось умов чи за якихось сценарій не відкидається така ідея, що бойові дії, які зараз тривають в Україні, або ж вони будуть, ну, якби НАТО буде намагатися їх стримати, і вони можуть вийти за межі України. І що тоді? Тоді це світова війна, тоді це безпосереднє протистояння РФ і НАТО.
Ну, хай би Росія протистояла безпосередньо НАТО, тому що росіяни всім розповідають, і перш за все власному населенню, що вони тут в Україні борються з НАТО. Ну, нехай напряму повоюють з НАТО, навіщо так обманювати людей? В Україні вони борються з українською армією, з українським народом, з цивільними, з жінками, з дітьми. От вони з цим борються, а там в себе розказують, що вони воюють з НАТО. Нехай попробують. Там, звичайно, ми бачимо порушення повітряних кордонів Литви неодноразово, Естонії неодноразово було, що російські літаки залітали на територію, суверенну територію цих країн. Якщо це спровокує якусь відповідь, спровокує якусь сутичку, звичайно, я думаю, що в цих нових умовах НАТО буде однозначно активно захищатись. Ми знаємо, що взагалі після початку російсько-української війни з 2014 року в Брюсселі прийнято рішення, і східні фланги НАТО в окремих країнах були посилені арміями з глибокого тилу, так би мовити, європейського. І це було біля 4 тисяч чоловік. А після 24 лютого НАТО прийняло рішення збільшити цю кількість до 40 тисяч. Фактично в Румунії, в Болгарії, в Польщі, в Балтійських країнах до 40 тисяч військових додатково є з інших країн на додаток до тих військових, які є в національних формуваннях цих країн. Проте останнє рішення, саміт НАТО, який був в Мадриді, прийнято рішення в цілому, щоб НАТО сформувало підрозділи швидкого реагування, які будуть налічувати 300 тисяч осіб. Це вони будуть розміщені по всій Європі, але готові в будь-яку хвилину стати на захист країн-членів НАТО. І також ці 40 тисяч, про які ми згадали, вони будуть посилені з рівня батальйонів до рівня бригад.
Угу. А давайте трошечки перенесемося зараз в іншу частину земної кулі і поговоримо про загострення на Тайвані. Бачимо, що там і Тайвань розгорнув системи ППО і ПРО, і направив свої певні сили Китай в цю провінцію, яка якраз і виходить на оцю протоку між Китаєм і Тайванем. Ну і, звичайно, авіаносна група Сполучених Штатів знаходиться там неподалік, яка прикриває якраз таки візит Ненсі Пелосі. Як це от загострення зараз на Тайвані і там концентрація такої напруги може вплинути на дії НАТО тут в Європі? Чи це абсолютно... Ну, ми ж просто... Я чого це питаю? Тому що основною рушійною силою НАТО так чи інакше залишаються США. І як оце розпорошення сил може на це вплинути?
Ну, НАТО складається з двох потужних частин. Це Сполучені Штати Америки, звичайно, так як ви сказали, і Європа, європейські країни. В цілому вони всі складають якби другу половину НАТО. НАТО вперше на останній саміт, який відбувся в Мадриді в кінці червня цього року, запросило Японію, Південну Корею, Австралію, Нову Зеландію. І йшлося також про безпеку в Індійському океані, в Тихоокеанському регіоні. Пов'язана перш за все з політикою Китаю, який в чомусь подібний до дії Росії. Він фактично має претензії територіальні до всіх країн, які його оточують: Бруней, В'єтнам, Індія, Афганістан. Тобто все робиться для того, щоб якось розширити свою територію. Тобто цей імперіалізм російський і китайський, він в чомусь подібний. А Тайвань – це якби така давня історія комуністичної партії Китаю, яка хоче знищити всіх опонентів. На материковій частині Китаю вже всі знищені, а ті політичні сили, які після Другої світової війни саме залишили материковий Китай, були змушені перекинутися на Тайвань, вони розвиваються інакше, ніж комуністичний Китай, і це зразок всім китайцям, що Китай може бути інакший, <clears throat> Китай може бути демократичний. І тому для Китаю дуже важливо знищити Тайвань ідеологічно, політично, щоб не було прикладу можливого іншого життя. І, власне, в цьому полягає протистояння, і зрозуміло, що Тайвань на сьогодні суверенна держава, яку не всі ще країни визнали, проте багато хто співпрацює, тому що там дуже розвинута електроніка, інші промислові напрямки. Я думаю, що Китай буде обережний в своїх діях, проте все може бути, і якраз ці всі загострення, які Китай провокує, воно може призвести, звичайно, до повномасштабної війни. Тут ще йдеться про те, що Сі Цзіньпін, який фактично добуває другий термін свого посади на головній посаді в Китаї, це очолення комуністичної партії, очевидно, він хоче теж якусь маленьку переможну війну з тим, щоб залишитись на третій термін і, можливо, підігріває цю напругу.
Ну, от бачите, і нас усіх непокоїть, що Достатньо маленької, вже бачите, вже таких два осередки є. Достатньо маленької іскри, щоб все це перетворилося з конвенційної війни, яку зараз розв'язала Росія в Україні, на просто третю світову, в якій переможців насправді може й не бути. От що непокоїть нас усіх в першу чергу. І тут, ну і бачите, оці точки дотику НАТО і Росії в Європі, от вони теж можуть спровокувати цю історію. Ну, як кажуть, будемо бачити. Сергій, я дякую вам, дякую, що знайшли час поговорити і розтлумачити нам цю ситуацію. Насправді, ну, підтримка НАТО, безумовно, дуже важлива. А СергійДжердж щойно був в нашому ефірі, голова Громадської ліги Україна-НАТО.